Початок нового тижня в Україні обіцяє бути прохолодним, однак уже за кілька днів повітря почне прогріватися до звичних для кінця квітня температур. Наприкінці місяця під впливом арктичного повітря варто очікувати суттєве зниження температури, а вночі та вранці – заморозки. Та вже з середини тижня погода поступово стане теплішою, відповідаючи середнім багаторічним нормам. Час від часу йтимуть дощі різної сили, оскільки атмосферний тиск залишатиметься нестійким через переміщення фронтів. У понеділок, двадцять восьмого квітня, над Україною домінуватиме антициклон, що принесе суху та прохолодну погоду. Опадів не передбачається. Вітер буде змінних напрямків, із силою від трьох до восьми метрів за секунду. Вночі температура коливатиметься в межах від одного до шести градусів тепла, на ґрунті та місцями у повітрі можливі заморозки до мінус п'яти градусів. Удень повітря прогріється до тринадцяти — вісімнадцяти градусів, на Закарпатті місцями до двадцяти одного градуса тепла. На крайньому сході буде прохолодніше, від восьми до тринадцяти градусів вище нуля. У вівторок, двадцять дев'ятого квітня, суха та малохмарна погода збережеться. Вітер вночі буде змінювати напрямки зі швидкістю три — вісім метрів за секунду, вдень переважатиме південно-західний із поривами п'ять — десять метрів за секунду, на півночі лівобережжя можливі короткочасні посилення до п'ятнадцяти — сімнадцяти метрів за секунду. Вночі температура очікується від двох до семи градусів тепла, на ґрунті та у повітрі в окремих районах Сходу та Криму можливі заморозки до мінус трьох градусів. Вдень повітря прогріється до тринадцяти — вісімнадцяти градусів, а на південному заході – до двадцяти трьох градусів тепла. У середу, тридцятого квітня, вночі опадів майже не очікується. Вдень у центрі та на заході країни місцями пройдуть короткочасні дощі, можливі грози. Інші регіони збережуть суху погоду. Вітер буде північно-західним, силою п'ять — десять метрів за секунду. Нічні температури триматимуться в межах від шести до одинадцяти градусів тепла, у Криму – від одного до шести градусів. Вдень очікується від шістнадцяти до двадцяти одного градуса тепла, на заході та півдні місцями до двадцяти шести градусів. У четвер, першого травня, вночі серйозних опадів не прогнозується. Вдень місцями на півночі, у центрі та на заході можливі невеликі короткочасні дощі та окремі грози. Вітер змінюватиме напрямки вночі, швидкість три — вісім метрів за секунду, а вдень перейде на північно-західний напрямок із силою п'ять десять метрів за секунду. Температура вночі становитиме від семи до дванадцяти градусів тепла, вдень – від вісімнадцяти до двадцяти трьох градусів. У п'ятницю, другого травня, більшість регіонів насолоджуватиметься сухою погодою. Лише в Криму, на Одещині та на крайньому заході країни місцями пройдуть невеликі дощі, подекуди із грозами. Вітер буде змінних напрямків зі швидкістю три-вісім метрів за секунду, а на півдні – північно-східний із посиленням до семи — дванадцяти метрів за секунду. Вночі температура коливатиметься в межах від семи до дванадцяти градусів тепла, вдень – від сімнадцяти до двадцяти двох градусів, у північних областях дещо прохолодніше, вночі від двох до семи градусів, вдень від тринадцяти до вісімнадцяти градусів тепла. У суботу, третього травня, погодні умови зміняться, під впливом фронтів у більшості регіонів пройдуть дощі, вдень на сході, у Приазов'ї та в Криму можливі значні опади. Не виключені грози. Вітер змінних напрямків три-вісім метрів за секунду, на заході – північно-західний – до дев'яти — чотирнадцяти метрів за секунду. Вночі температура становитиме від семи до дванадцяти градусів тепла, вдень – від тринадцяти до вісімнадцяти градусів, на півдні та в центрі місцями до двадцяти двох градусів тепла. У неділю, четвертого травня, вночі дощі очікуються на сході країни, вдень – місцями на заході. Нарешті території буде переважно сухо. Вітер західного напрямку силою сім — дванадцять метрів за секунду. Нічна температура складе від п'яти до десяти градусів тепла, а вдень – від дванадцяти до сімнадцяти градусів, на Одещині – до двадцяти одного градуса тепла.